І всім привіт! І сьогодні таке дуже необичне відео. Я думаю, багато хто задумувався про такої теми, але я вирішив все-таки її розвинути, а іменно создати збірку із несовмістимих модифікацій, а іменно взяти з версії одинадцять два, один сім десять, один дев'ятнадцять два і один двадцять один. Чи получиться, я не знаю. Ну, в принципі, зараз таки, такий час, що уже штучний інтелект. І не забувайте, що це Minecraft. Тут, можливо, майже все. Ну, то есть, усе, якщо ти хороший програміст. <laughs> Так що ось такі ось справи. Ну, в общем, я хочу поговорити, яку б я би створив би зборку, якщо уникну цю проблему, то есть вирішу її, і зможу создати збірку, яка совміщатиме ніс- кілька версій Minecraft. Так що, поїхали. І так, давайте представимо, що я вирішив цю проблему і я створив цю збірку, тобто накидав усі модифікації, там, мабуть, буде вісімсот штук. <laughs> Це капець. Ну, в принципі, давайте почнемо. Наприклад, мені треба відкрити буде мод Tech Reborn. Для того, щоб відкрити Tech Reborn, нам треба версія один двадцять два. Нам потрібно буде вз-, відкрити нержавіючу сталь із мода GregTech один двадцять один. А щоб відкрити мод GregTech, вам треба посетити місяць другі планети, щоб добути нужні ресурси. А наприклад, щоб відправитись на другі планети, вам потрібно відкривати інші модифікації, наприклад, як магічні, ботанія, ну і так далі, я думаю, ви зрозуміли. Ну, повертаємося до того, що давайте так можна до кінця про-, продавати, зачем нам Tech Reborn. Наприклад, відкривши Tech Reborn, ви зможете відкрити мод Witchery з один сім десять або Essential Craft, здається, правильно назвав, з один дванадцять два. І так розвивати збірку, розвивати, тому що, ну, як я вже сказав, можливо, буде навіть вісімсот модів. Тобто це скільки модифікацій, просто на кожний стрім, на кожну серію є що поробити, і атмосферно. І давайте тепер ро-, побалакаємо про модифікації, чому так багато. Давайте почнемо з маленького декоративної модифікації, щоб скрафтити, не скрафтити, а построїти красиву базу. Тобто на-, ви не будете просто в якійсь коробці виживати, а базу, яка вистроювати, це буде просто як фабрика, магічні модифікації, як, наприклад, там, не знаю, якісь алтарі, красиво все зробити, шикарно. І у цій зборці невеличке буде типа ер пе, що освітлення ви зможете освітлювати свою базу лише електричними лампами, тобто які споживають електроенергію. А база буде велика, тому що модифікацій багато, то вам понадобиться дуже багато енергії. І як ви зможете добувати енергію? Сонячний, е, ядерний, теплий і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Но щоб скрафтити сонячний, то есть це саме такі топові будуть енергія і можна сказати, з нічого, із сонця, то вам все одно знадобиться розвивати ядерну енергетику. Тобто модифікації будуть дуже-дуже сильно зв'язані. Тобто, наприклад, щоб відкрити мод-механізм з сонячними панельками, вам понадобиться там Industrial Classic з один дев'ятнадцять два і, ну, я думаю, і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. І да, тепер, що ще таке розказати? База построєна, ну, тобто декор. Декора буде, я думаю, дуже багато. Но, звичайно ж, не, не завжди крафтить. Тобто в зборці не буде так, що типа тупо стоїш і крафтиш, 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 крафтиш. Ні. Також вам понадобиться блукати по інших ізміреннях, не планетах, а вже ізміреннях, такі як пчолки, там, Divine R P G і так далі. Тобто це TechnoMagic R P G. Тобто вам треба буде шукати інших мобів, там, файтитися з ними. Для цього кучу, куча зброї, танки, магічних заклинань, мечів, автоматів, огнестрілів і так далі. Це все в зборці є. А також по звичайному міру гуляючи, ви будете знаходити різні біоми, різних мобів, також атмосферні звуки є, тобто на фоні просто стоїте, у вас там у лісі птички співають, ночью, як ти, жучки, ну да, жучки, <laughs> різні жуки літають, там мухи, ще щось, ну, бу- ще буде додаватися в цю збірку, я не знаю, типа, я багато модифікацій не знаю, в принципі, і якісь несовміщимі між собою, ну, я думаю, ви зрозуміли. Також у звичайному мірі будуть враждебні, дружелюбні моби. В общем, я вже запутуюсь, розповідаючи, що буде в такій збірці, якщо вийде вирішити проблему з несовмістимостю модифікацій різних версій. Ну, давайте відправимося на таку тему, як все-таки варіанти создати таку збірку. Перший варіант — це, напевно, переписати повністю Minecraft, тобто создати чуть не свою версію і по цю версію переписувати кожну модифікацію віддільно. Тобто це время затратно, ну не то, що время затратно, а фінансово затратно, тому що я все-таки не вмію кодити, а щоб команду собирати, це треба великі фінанси. Хоча ти сам вряд ли таку зборку создаси, тому все впирається на команду. Ну і, звичайно, друга проблема, ну це зараз, це слабий П К. Тобто цю збірку не видержить мій П К, це буде по-любому. Ну і ось таке. Так що давайте, знаєте, ще таке скажу, на якій я ступені зараз до досягнення цієї збірки. Ступені я не знаю, бо ну, зараз я на першій ступені, тобто це начало, тобто зародження ідеї цієї збірки і начало, то есть создання моєї, мого канала, то есть і публікація відосів. Друга ступень, я думаю, це получення монетизації на каналі, то есть це тисяча переглядів, ну і там, ой, не переглядів, а підписників. Так що Ось такі ось діла. По такій зборці ми на першій ступеньці, тобто це начало. В принципі, що ще можна таке розповісти про збірку? Да, на, на зборці багато декорів, багато атмосфери, звуків, шейдери. Да, шейдери дуже сильно допоможуть збірці у красоті. Також шейдери, можливо, прийдеться якось так придумувати. Можливо, є якісь варіанти, щоб шейдери переписати, щоб вони у других вимірах працювали правильно. В принципі, я думаю, є такі варіанти. Так що, що в нас вийде, чи буде все-таки в майбутньому ця збірка, я не знаю. Ну, в принципі, відос хай буде як ідея, що така збірка може існувати. Тобто інші планети, другі виміри, біоми, мобов, печер, руди, технологій, магії, заклинань, відьмовство. Просто це все отаке, куча всього в зборці, що просто ви можете часами сидіти і зборка не буде проходитися, тобто, можливо, вам і п'яти років не вистачить, щоб пройти цю збірочку. І завжди буде знаходитися новий контент. Також я думаю, щоб все-таки е, контент на цій збірці не пропадав, то, можливо, якщо вийде, ну, то есть, коли вийде создати цю збірку, то під кожний типа сезон написувати свою модифікацію, яка буде проходитися в цій збірці. Тобто, наприклад, у збірку додали нову броню, і щоб скрафтити ту кастомну броню, вам треба буде відкрити чуть не всі модифікації. Тобто полетіти на іншу планету, ізучити мод Вітчері, GregTech. І також в новому сезоні типу, буде щось прибиратись. Наприклад, вам уберуть всі ракети, поміняють крафт, тобто е- ось ви скрафтили ракету, зробили цю броню, обновлення, то есть добавляється новий мод на кастомний, і убираємо ракети, то есть вам по нових їх накрафтить, і новий крафт. То есть отакі задумки даже есть. То типа переизменення крафтов, убирання старих предметів, щоб їх по новій крафтити з іншими крафтами. Ну, в принципі, якось так можна придумати, щоб зборка була дійсно цікава. Но, я ж як казав, ми поки що на першій ступені, це то есть начало, це созданий канал, це я вам розказую цю ідею, це зародження ідеї. Друга ступенька — це хоча б отримати монетизацію на каналі. Третя ступенька, я не знаю, можливо, це начало создання такої зборки. <laughs> Но, да, це третя ступенька буде не скоро, дуже не скоро. Так що ось такі діла.
В принципі, я думаю, я надіюсь, вам ця інформація буде, була корисна. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал і поставите колокольчик, щоб не пропускати наступне відео, тому що я на каналі зараз проходжу All the Mods дев'ять. В принципі, треба з чогось починати канал, і це м, почнемо з проходження інших збірок. Ну, в принципі, я думаю, я надіюсь, вам понравилась така ідея з збіркою, то есть це техномагія ар пі джі, нова еволюція, <laughs> нова еволюція Майнкрафта, і я надіюсь, що все-таки нові технології, такі як штучний інтелект, дуже зіграють важливу роль, і така ідея все-таки реалізується, тому що, я думаю, ну, були люди, які задумувалися о созданні таких зборок, і це, якщо вийде, це новий прорив контента по Майнкрафту. Це не то, що прорив, це великий вистріл, це прыжок в еволюції геймерів Майнкрафта. Хоча вже був один прорив, це сюжет в Майнкрафті. Но цей теж, я думаю, це прорив. Можливо, хтось скаже, що це типа зря трата ресурсів, но повірте. Багато хто хотів, щоб типа модифікації, які вам дуже зайшли на старих версіях, і були і на нових версіях. Тобто, наприклад, окультизм із Вітчері в одному моді, тому що заміну Вітчері, в принципі, я замітив, що не знайшли ще досі. Создали тобі Вічмент, но він недописаний, вообще на Фабрик перелетів. Так що, а на Фабрик нема таких модифікацій, як, наприклад, Tech один двадцять один, ну і так далі. Я можу починати розповідати дуже багато, дуже довго, то, то есть, щоб розповісти усі плюси, мінуси, це піде, наверно, більше часу відоса получиться. Ну, давайте я, наверно, ще скажу плюси-мінуси цієї збірки. Мінуси це, да, це велика збірка, велике обслуживання треба буде цієї збірки і чуть не, ну, віддільний П К для цієї збірки треба буде. З плюсів це вічно плюсовий контент, тобто завжди є що поснімати, що побігати, що пограти там, що поробити. Тобто там разнообразие, тобто і ар пі джі, і магія, і технології, і все, і все на переміжку, і все дуже цікаво. Так що ось така зборочка. В принципі, відос получився десь на дванадцять хвилин, я, я так зрозумів. Уліз так коротенько розповісти. Якщо вам буде цікаво, то будуть ще такі відоси. Постараюся розповідати щось більше і, в принципі, будемо так постепенно, по ступенечкам проходити, щоб добратися до цієї збірочки, яку я вам сьогодні розказав. <coughs> У мене аж горло заболіло. Так розповідати. Так що, в принципі, ну, да. На цьому, наверное, все. Дякую за перегляд. Скажу це ще раз. Що, я думаю, всім ББ, а зараз пару секунд ви ще побачите кадр збірочки, я думаю. А може і ні. Побачу. При монтажі.